Доброго дня, ми з України. І сьогоднішнім відео я хочу зробити огляд на новий поштовий блок, який випустила Укрпошта. Ось яке він має зображення. Ну, почнемо давайте з офіційної інформації, яку я зачитаю вам із сайту Укрпошти. 9 травня вводиться в обіг та вважається дійсним до оплати послуг поштового зв'язку новий поштовий блок номер 201 «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу». Складається він із трьох марок номіналом F та купону. Перша марка, ми бачимо ось зображення, називається вона Національна гвардія України. Далі Державна прикордонна служба України. І третя марка – це ось Національна поліція України. Ну і ось такий купон «Гвардія наступу. Час повертати своє». Формат блоку 103 мм на 73 мм, формат кожної із марки та купону 42 мм на 26 мм, тираж блоків 235 тисяч примірників, спосіб друку офсет. Вартість цього блоку 69 гривень. Ну, з цією маркою пов'язана доволі така цікава історія, як її продавали через офіційний сайт Укрпошти. Ну, почнемо з того, що спершу появилася інформація про те, що продається конверти першого дня. З ними була дуже така цікава річ, що їх можна було взяти не більше 5 штук, і нічого не можна було крім них взяти. Тобто один конверт коштував 15 гривень і 40 гривень за доставку. Ну, в принципі, як на мене, це не дуже вигідно було, тому я якось вирішив не купувати ці конверти. Але з часом з'явилася вже інформація, що вийде новий блок, і з'явилося, відповідно, що можна було зробити предзамовлення на набори. В набор входила ось така марка, потім художній немаркований конверт, який я покажу пізніше, і листівки, 3 штуки. Так от, в чому було саме цікаве, що не можна було об'єднати ці лоти, тобто не можна було зробити разом предзамовлення на ці набори і, до прикладу, замовити собі декілька КПД, тільки окремо. І навіть ось коли я знімаю це відео 9 травня, теж не можна було конверти КПД замовити з чимось інших. Тобто можна ці набори замовити з іншими марками, але неможливо разом з ними додати самі конверти. Як на мене, трошки це незрозуміло. Ну і давайте перейдемо тепер до самого погашення. Ну, по-перше, ну, не знаю, я думаю, все ж таки були КПД, коли сьогодні в нашому місті, в місті Полтава, але коли я прийшов на главпоштамп, це десь було після 4 години, то вже не було нічого. Були самі блоки, були листівки і були немарковані художні конверти. В принципі, я без проблем, без всяких обмежень купив собі блоки, здається, купив їх штук 6.
Вирішив використати всі, використав всі, залишився тільки ось один для огляду. Ну і купив 8 конвертів, теж які я всі використав, ну і 6 листівки, по дві кожної. Конверти, якщо я правильно пам'ятаю, це художні немарковані конверти. Ось такі вони мають вигляд. Це у нас формат C6, коштував він 6 гривень. Ну і відповідно, раз уж держу в руках, ось зроблю, покажу вам, які погашення я зробив. Тобто один блок я розмістив ось отак, марки. Гвардія наступу, час повертати своє. Так, до речі, тираж 195 тисяч примірників. Так, є. Це у нас перший, це у нас хто тут у нас? Національна поліція України. Далі ось такий. Це у нас Державна прикордонна служба України. Третє, це у нас ось, це у нас хто? Національна гвардія України. Так, далі в мене був один купон, залишився, і я вирішив його наклеїти і теж погасити. Гвардія наступу, час повертати своє. Є таке. Далі вирішив зробити один комплект, де я позбувся від всіх полів, а залишив лише одні марки. Тому що, ну, я не знаю, як краще виглядає. Зараз для порівняння я візьму. Ось дивіться, як на вашу думку, можете написати, який краще. Той, що з полями, в принципі, поля художні, красиво зроблені, там всякі надписи, чи без полів, як оце ті, що зараз підуть. Ось отак. Гвардія наступу, час повертати своє. Так, далі це у нас хто? Національна поліція України. Далі ось, ну, Національна гвардія. В принципі, тут, напевно, я трохи зробив помилку, не так, як хотів. Треба було зробити його без купону, але чомусь я якось до цього не додумався. Ну, не знаю, як завжди, кудись чи спішив, може, хоча ніякої спішки не було, ні тривог, нічого такого. Ну, як зробив, так зробив. В принципі, є таке діло. Ну і далі. Захотілося мені якось зробити, щоб розмістити всі марки на конверті, але я стикнувся з такою бідою. Ну, по-перше, не було конвертів формату C5, тобто великих, якось на цьому ось погашенні, тобто для порівняння, ось як вони виглядають, тобто їх не було чомусь на момент, коли я пішов. І тоді якось отак, якщо розмістити, то, як ви бачите, воно практично весь конверт закриває. І тоді я щось випадково, коли відривав поля для попереднього погашення, це де без полів, я ось оці 4 марки якось так поклав на конверт. І якось в мене така вийшла спонтанна ідея зробити ось таке погашення. І ось наступний блок я обірвав, почистив його від полів і зробив ось таке погашення. Як на мене, ну, доволі непогано вийшло. Свої думки можете написати в коментарях, як ви до цього відносите. Теж буде цікаво почитатись. Ну і ось уже Мелькнуло ось таке погашення. Це у нас русский военный корабль. Все. І ось приклеїв сюди таку марку: Державна прикордонна служба України. Хтось може подумати, в чому логіка. Ну, логіку вирішив проекспериментувати, зробити таку комбінацію, тому що ця фраза належить саме прикордонникам. Тобто, якщо вірити офіційній інформації Вікіпедії, офіційним новинам, то саме державні прикордонники сказав цю легендарну фразу. Ну, тому і вирішив зробити ось таке погашення. Ну, також, якщо цікаво, окремо перед тим, як трохи потренуватись, я ось зробив самі погашення. Я їх теж планую з часом використати для якогось із своїх проєктів. Ось отак воно виглядав, чистий полтавський штампик. Гвардія наступу, час повертати своє. Полтава, 3630, 9.05.2023 року. Ну, є план в мене зробити таку собі в рамку його поставити, тобто обережно так вирізати красиво. Збоку я планую щось типу такого блоку прикласти і поставити в рамку. Ну, як ми бачимо, сайт Укрпошта робить такі рамки, продає по 500 гривень. Ну, а я собі зроблю собі таку рамку безкоштовно. Ну, можливо, з часом я покажу, що в мене вийшло. Що ж, на цьому з конвертами ми закінчуємо. Не знаю, казав чи ні. Конверти коштують офіційно 6 гривень. Тобто один такий немаркований художній конверт коштує 6 гривень. Далі, були дуже-дуже класні, як на мене, листівки зроблені, але був один із них нюанс. Я хотів зробити, знаєте, поекспериментувати і зробити щось таке типу карт максимум. Я подивився, як їх правильно робити, і вирішив, ну, зробити. Ну, якщо чесно, я був першим своєю спробою, першим, скажімо так, блином, він по-справжньому був ком, тому що я трошки розчарувався. Зараз я вас покажу чому. Ну, по-перше, через те, що трошки були бліді вже краски під кінець дня, то не дуже видно самі надписи. Я ось так поклеїв марки, тобто ось Національна поліція, і ось час повертати своє. Зробив такий карт максимум. Ну, це, здається, самий вдалий серед всіх. На наступному, так, що в мене тут вийшло? У мене тут дьорнулася рука, я вже вдома його роздивився, що воно трохи змазана вийшла надпис, ну і поганенько видно. Ну а третій взагалі, як на мене, просто вийшов жах, тому що майже не видно самої печатки. Ну, як то кажуть, я не розчарувався, для мене це буде наукою. На майбутнє я вже буду знати, що от карт максимум трохи не моє, або треба, щоб були більш-менш якісь такі світліші, щоб картки. Ну, я вирішив зробити трохи другий, скажімо так, ну, я знаю, що це не зовсім правильний карт максимум. До речі, ось ця листівка вже чиста, без марки. Коштували вони по 10 гривень. Ось отак. І я вирішив ось отак із зворотньої сторони їх приклеїти і погасити. Ну, тут зробив погашення, тому що перший раз, коли я гасився, я погасив саме поле і вирішив, що потім треба, щоб і марку зачепив, тому на цій карточці одразу два погашення. Є таке діло. Так, наступне ось така листівка. Це у нас хто? Державна прикордонна служба України. Ось так вона виглядає. І тут я ось отаке зробив погашення. Тут у нас Державна прикордонна служба разом із купоном. В принципі, доволі класно вийшло. Як на мене, цей другий варіант, він вийшов набагато краще, ніж перший. Так, це у нас Національна гвардія України. Так, ось як вона виглядає. Слава силам оборони і безпеки України. В принципі, доволі класно. Так, ну що ж, так пройшло моє сьогоднішнє погашення, точніше погашення 9 травня. Залишився я дуже-дуже задоволений. Так, є деякі в мене промахи, ось що пов'язано із цим карт-максимумом, але є і доволі цікаві такі експерименти, які мені дуже сподобалися. Наприклад, ось оцей блок, ну оцей ось конверт мені дуже сподобався, і оцей конверт. В принципі, я давно хотів, я хотів ще в одне із попередніх погашень зробити там, де була там щось зброя перемоги. Я хотів сюди наклеїти марку із Нептуном і, типу, зробити таке погашення, але тоді, коли я прийшов, на жаль, що була велика черга, ну і що не було марок. Ну, але в цей раз, в принципі, я вважаю, що теж доволі класно в мене вийшло. Ну і, як на мене, саме класні погашення, це, ну, особисто моя думка, це ось оці, без полів, де я приклеював, як на мене, то це ось саме класно в мене вийшло. Ну, якщо чесно, от ними я залишився дуже задоволений, тому ось оці три погашення я точно залишу собі. Залишу оце собі, де з кораблем. Ну і оце де із 4 марок я точно собі залишу. Ну і ось оці три КПД, чи три КПД, три карточки, ось оці, де я погашення зробив із зворотньої сторони. Тобто ось оці комплекти точно я залишу собі. Ну, звісно ж, блок залишу. Ну, а все інше, я не знаю, можливо, спробую продати, виставити на аукціоні або комусь подарую. Хто його знає. Ну що ж, на цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Пишіть, як пройшли у вас ваші погашення. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!